Люксові речі, про покупку яких я пошкодувала. Колись давно я про все це дуже мріяла. Але з часом починаєш більш тверезо оцінювати ситуацію. Одним з моїх розчарувань став ось цей ремінець. Він дуже швидко перестав бути актуальним. На його заміну я краще оберу шкіряний ремінь без лого. Наступна річ — це окуляри від Gucci, бо вони як мінімум незручні, а як максимум поганої якості. Коли я їх носила, в мене стабільно відкручувалися гвинтики, бо дужки хиткі, а самі окуляри неймовірно крихкі. Наступна покупка розбиває мені серце. Це неймовірно гарне взуття від Hermes з дуже ніжною шкірою, яка почала стиратися ще в перший місяць носіння. Ну а сама модель взагалі незручна і дуже натирає пальчики. За цією хусткою Miu Miu я буквально полювала. Для такої позиції та якості ціна невиправдано висока. Тканина максимально неприємна, але дизайн мені дуже подобається. За цей шарф від Амі навіть нічого не хочу казати. Мені здається, що навіть пильник від нього більш якісний. Буквально гроші на вітер. Ну а цією сумочкою я колись довго марила. Ношу я її максимально обережно, але ніжна шкіра все одно псується. Зараз на неї роблять масу підробок, і якщо б я повернулася в минуле, то обрала б іншу сумку. Ну а ця сумка від Gucci не моя, але мною подарована. Дарувала нареченому, але він її майже не носить через її кричуще лого. Натомість постійно обирає однотонну сумку маловідомого французького бренду.